Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт пляцка ЛИСТОПАД з вишнями і горіхами, який я спекла за власним задумом. Простий у приготуванні, але дуже смачний, ніжний і вологий. Шоколадний бісквіт. 3 яйця збити з дрібкою солі і цукром 150 грамів. Змішати борошно 250 грамів, какао 30 грамів і амоній або розпушувач 2 чайні ложки. До збитих яєць вмішати у 2 підходи сметану кімнатної температури 250 грамів і підготовлені сухі продукти. Насадку для перемішування я змінила. На кожному етапі перемішувати недовго, щоб маса не осіла. В кінці додати склянку консервованих вишень, які можуть містити трохи ще соку. Від цього бісквіт виходить вологим і ніжним. Тісто вилити у форму, застелену пергаментом. Розмір форми 25 на 30 см. Зверху посипати посіченими горіхами. Випікати при 170 градусах 45 хвилин. Горіховий бісквіт. 3 яйця збити з дрібкою солі і цукром 150 грамів. Окремо змішуємо борошно 220 грамів і розпушувач 2 чайні ложки. До збитих яєць влити олію 100 мл. Перемішувати на малих обертах міксера. Насадку міксера я змінила. Тоді всипати половину борошна і 50 грамів тертих волоських горіхів.
Влити 60 г теплого молока, знову борошно і 50 г тертих горіхів. 60 г теплого молока. Тісто вимішувати коротко на кожному етапі. Вмішати одну склянку консервованих вишень або викласти на тісто у формі, як у відео. Випікати при 170 градусах 35-40 хвилин до зарум'янювання верху бісквіту. Крем. 300 мл молока закип'ятити. Змішати 3 столові ложки борошна, 3 столові ложки кукурудзяного крохмалю, 150 г цукру і 100 мл холодного молока. Влити сюди 200 мл завареної міцної кави. Додати гаряче молоко і заварити кавовий пудинг, увесь час мішаючи вінчиком по дні каструлі. Пудинг повинен охолонути до кімнатної температури. М'яке вершкове масло 200 г збити хвилину, тоді поступово додавати заварений пудинг. Крем готовий. Збираємо пляцок листопад. Перерізати навпіл шоколадний бісквіт. Першу його половину змастити кремом.
Робимо сітку з топленого шоколаду з вершками або зварити шоколадну помадку самому. Кількість продуктів ви побачите на екрані або під відео. Горіховий бісквіт, шоколадна сітка, крем. Друга половина шоколадного бісквіту. Змастити рештою крему верх і боки пляцка, прикрасити шоколадною помадкою. Покласти пляцок листопад на ніч в холодильник. Спасибі за перегляд, коментарі. Нехай вам вдається смачно і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.